Рун, ру-ту-ту-ту-ту-ту-ту, ві. <laughs> Ви більш ні на якому каналі такого не побачите, друзі. Привіт! Я сиджу в одній дуже крутезній тачці. Ви можете вже зараз зупинитися, написати на коментар і спробувати вгадати, в якій самій машині я сиджу. Руль, як бачите, в мене ввімкнений. <laughs> Отут в мене каркас. І це щось дуже потужне, і в цьому чомусь дуже потужному більш ніж сімсот сил. Я сподіваюся, вам буде цікаво, бо сьогодні у нас в кадрі дуже гарна, спортивна, кайфова тачка. Сьогодні у нас Subaru S T I. В кадрі знов ви б думали, хто? Правильно, головна героїня сьогодні не я, як завжди. У нас є красуня набагато краще, і от вона, це Subaru. І будуть коментувати люди одного з хлопця, ви вже знаєте, привіт, Паш. Розкажи, як ти оце будував взагалі, яке ти маєш відношення до цього?
По-перше, почнемо з того, що це S T I оригінальна дві тисячі третього року. Ця машина нашого клієнта і друга, товариша вже у власності, напевно, більше п'ятнадцяти років. І вона весь цей час будується, переробляється. Вже останні роки ця машина вже на допрацюваннях Максима по різним деталям і різним питанням. Тому так.
По-перше, відразу помітно, що вона бойова, тобто, що вона має щось їздити. І дивлячись з того, що от з правої сторони трошки відсутня фара, то я думаю, що вона їздила, певно, або ралі, або, може, навіть колись там драгрейсинг пробувала їздити.
Ця машина ніколи не їздила, вона їздила на чайці Time Attack.
Тему.
Ця машина, вона більшу частину свого життя е, просто зберігається в ідеальних умовах. Вона не їздить по вулиці кожен день.
Тобто це шлях субаріста. От зараз субарісти мають поставити лайк, бо в кожного субаріста наступає той момент, коли ти її будуєш, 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 і потім ти її так любиш, що ти тільки заходиш, такий пилінки здуваєш і не виїжджаєш. Так, Максим?
Це, це про цю машину. Це про цю машину.
В цієї, в ці, в цієї машини дуже, дуже хороша доля.
Це
Знаєш, для Subaru тих років, ну, класно.
От, до речі, знаєш, цікава історія, бо ти починав будувати, зараз Максим за нею слідкує, і там, я не розумію, частково щось дороблював. Да?
Да.
Це, до речі, цікава історія, бо зазвичай, коли, знаєте, це як з будівниками, коли кожен наступний приходить і лається на попереднього. А ми, як бачимо, два, дві людини, які це будували, стоять в одному кадрі. Тобто це можливо робити одну і ту саму машину, але не казати, що хтось попередній був козьол.
Ні, це, це не, це не, це не. Це історія про, е, про те, що тюнінг ніколи не закінчується.
Так. Це більше про інженерну думку того, того автомобіля і процес, напевно, більше про інженерію. Видозмінювати щось, міняти. Оцей цікавий процес. Може навіть не так їздити, як просто щось видозмінювати. А зробимо так, зробимо так, попробуємо, як воно себе буде поводити.
Дуже важливим аспектом для власника є це, що це ще має виглядати класно. В інженерному плані. Тобто тут не стидно відкрити капот будь-кому.
Тобто, як каже Сергій Борисович, негарний, негарний літак швидким бути не може.
Чи будь-який вузол в цій машині. Правильно.
У нас є декілька машин в Акім Рестечі, які насправді е, так кропітко налаштовувались, і власники настільки бояться на них їздити, що хтось з нас на них їздив більше, ніж власник авто. Я думаю, що у Максима така ж, да, історія. Ти, певно, більше, ніж власник авто їздиш на цьому авто.
Мабуть, так, так, так. Ні, ну він виїжджає і катається, типу, по вихідних, коли гарна погода. Це тільки коли гарна погода. З, з дітлахами своїми, типу, отримує задоволення, напевно, від цього.
Так, ну давайте відкриємо капот і поговоримо про сетап. Бо ми тут зібрались для чого? Щоб про сетап поговорити. І так, поїхали розповідати, що тут стоїть.
Строкер два і два, кіт Джун, такий комплект шатунів в колінвалах, на поршнях Cosworth, на розпредвалах Cosworth, двісті сімдесят два, двісті сімдесят чотири, якщо я не помиляюсь. Паливна вся перероблена, колектор Cosworth, впуск.
Комплект фронтального інтеркулера А П С, турбокіт А П Р Д Р п'ятдесят п'ять, якщо мені не, якщо я правильно це все, твінскрольний. На той час це був супер рішення, ексклюзивне від австралійської компанії, яка славиться їм саме інженерними рішеннями, правильними і які мають вигляд по сьогоднішній день. Тут стоїть система ем, АРЕ сухого картера, яка, знову ж таки, ми її допрацьовували, тому що були деякі питання технічні по ній, але, ну, працює справно. Мало де ти зустрінеш, в принципі, такі системи на такого рівня машинах. Тобто це рідкість, це дуже велика рідкість. Тут у нас, наприклад, бачок і загальна ємність, по-моєму, вісім, правда, літрів? сім з половиною, вісім літрів мастила. Тобто стандартно тут йде чотири з половиною, там приблизно, а тут майже в два рази більше у нас мастила.
А давай, в якому році вона взагалі до тебе в руки потрапила і з чого ви почали?
В дві тисячі восьмому чи десятому, я вже не пам'ятаю.
І почали будувати як машину на everyday чи для якихось змагань?
Ні, вона вже мала певний ряд допрацювань, але з часом це все переробилося. <clears throat> Двигун на цій машині. Ця машина має дуже багато запасних деталей, які вона може поміняти в будь-який момент, включно там вплоть до ще одного двигуна.
Я такого ти хотіла сказати, я думаю, скаже, у цієї машини є декілька запасних двигунів.
Першу версію двигуна я будував на цій машині, він був два і п'ять і зовсім на інших компонентах. А оці компоненти, про які вже Максим розказує, це все власника було в коробочках. І в Сергія була ідея побудувати двигун повністю Cosworth, легендарної компанії британської. Тобто цей колектор, ти не часто зустрінеш такі колектора, хтось купляє, він коштує, як, не знаю, як лан, як, як Ланос коштує. Тому це, а це на загальному плані дрібниці.
Так, і що тут по потужності, що зараз керує? Бо ти сказав, що перший мозок, який на ній, на неї стояв, це був взагалі ще мотек. А наразі?
Сток.
Тобто все це керується стоковим мозком?
Сток мозгом, так.
Да, сток, тому що на сьогоднішній день навіть блок керування, який е, розроблений ще там в дві тисячі другому-дві тисячі третьому році, з допомогою нових розробок і нового е, софтверу, він може набагато більше.
Наразі у цій машині є декілька паливних карт і є можливість довприскувати воду метанольну суміш.
По потужності ми поки що не скажемо.
Все.
Вона не була на стенді на даний момент.
А є взагалі таке бажання, чи людина хоче просто кайфувати?
Та звісно. Ні, та звісно, ну, кожному, напевно, хочеться якийсь графік побачити, що там, як, як працює, яка крива, скільки моменту. І на стенді, можливо, це все перевірити, це безпечно.
А от скажи, ти як людина, яка на ній каталася, що ти, які твої враження взагалі?
То картинг. Просто картинг, типу, веселий, типу, річить, в керуванні прям подобається. Двигун два і два цікавий. Я вважаю, що це сама краща компоновка субарівського E J два і два. Він і знизу добре їде, і крутиться далеко. По відчуттях прям добре. Турбіну я би поставив трошки меншу.
А саме яка наразі, яку поставив?
Тут Garrett сорок, сорок, сорок другий, сорок другий на Twin Scroll.
Два.
І хотілося б трошки раніше, бо досить пізно вона виходить на надув. Ну, але це вподобання кожного. Типу, хтось любить знизу їхати, хтось всередину, хтось верха. Типу.
То досить пізно, це десь під п'ять тисяч, десь щось таке?
Так, так, десь порядку чотири сімсот, чотири п'ятсот вона виходить вже так стабільно на надув. Повний, один і дев'ять вроді би. один і дев'ять вона тримає на добу.
Які е, рішення, от, наприклад, там топ три рішення, якими ви пишаєтесь як інженери, які будували цей проект? Так як Паша починав будувати, то він може розказати свої рішення, які він на свій час застосовував. Бо ми розуміємо, що час іде, рішення змінюється, досвід.
Я можу сказати не те, що мені подобається, а, наприклад, те, що тут, на мою думку, найтехнологічніше, це якраз оця система сухого картера від компанії ARE, яка, яка нас помучила.
Кровушки попила, да?
Це складне рішення, але, і, до речі, це не моя ідея була. Це ідея була власника поставити цю систему.
А давай трохи поговоримо взагалі для, про те, навіщо і коли дійсно необхідна оця система сухого картера.
Ця система актуальна, коли машина приймає участь в професійних змаганнях, де це воно дійсно потрібно. Тобто це, ну, на ралі, на жаль, ця система рідко використовується в такому виконанні, по ряду причин. А актуально це в якихось кільцевих перегонах, наприклад, які вимагають е, довгий час роботи. Тобто не швидке кільце, а десь якісь гонки типу ендюрансу, де це, де треба їхати, гонки на витривалість, скажімо так, техніки. Це сильно допомагає м, зберегти мотор. От це, це дуже класне рішення, воно інженерне, воно складне, а воно ефективне, але дорого.
А чому саме попило у вас кровушки?
Ми довго не могли розібратися з тим, як правильно працює система вентиляції картерних газів з цієї системи. Тому що, допустимо, наприклад, в звичайній машині, коли ти відкриваєш кришечку маслозаливну, на працюючому двигуні, звідти виходять пари. А з цією системою в нас ситуація така, що коли ти відкриваєш кришечку, туди щось всмоктується. Ми розуміли, що це так має працювати, але це розрідження має бути контрольоване і правильно. Да, взагалі для чого ця система ставиться? Ця система ставиться, вона запобігає відливу мастила там, в поворотах, в драгрейсингу, правильно каже, при старті різкому. Це також ця система за рахунок великої кількості, вона більше віддає тепло, вона енергоефективність віддачі мастила, тобто за рахунок великої кількості. Крім того, переходячи в бачок, ця система позбавляє будь-яких вспінень мастила, які також там негативно впливають на двигун.
Тобто, насправді, це безпека для двигуна додаткова.
Однозначно, так, так.
Тобто, от таке рішення. А якщо Максима спитати, яким ти рішенням пишаєшся?
То я хотів просто зберегти максимально автомобіль, типу, по всіх його. Чи це салон, чи це кузов, чи це е, навіть зазори, щоб воно тут було як цілісна конструкція автомобіля, щоб все справно працювало і не задавало б ніяких лишніх клопотів.
І...
Просто їздити, кататись, отримати задоволення. Бо це спортивний автомобіль, типу, для певної якоїсь дисципліни, але ти сідаєш в салон, тобі доволі класно, круто, в твій килим.
Нормально?
<laughs> Ти ноги поставив на килим. І це круто.
Це, до речі, одна з небагатьох машин, де ми небагато зламали.
Бо ви не їздили.
Це
Ні, ми
Бо небагато їздить.
буде класне прев'ю, до речі.
їзди, ми їздили просто тут завжди, тут ніколи не ставилися якісь невідомі запчастини чи там рішення.
Є такі деталі, які ви просто не зустрінете. Просто тут е, Т Г В, оці от заслонки, типу, з двома рядами форсунок, типу, не часто, не часто такі компоненти.
Тут є дуже, тут є дуже екзотичні і такі дуже недешеві рішення.
Ну, насправді, Cosworth – це ж реально мрія дуже багатьох суб- субарістів була.
В свій час, так, так, так. Тут завжди був підбір, підбір запчастин з розрахунком на потужність тисячу кінських сил. Тобто двигун, все решта. Тобто ми ставимо більшу турбіну, більше дуємо, більше, більше палива і, і, і маємо тисячу сил.
Все з запасом.
Але є питання, для чого це?
Так, та це, це треба питатися власника, але скоріше це машина мрія, а не, а не спортивний снаряд.
Це під якийсь спорт чи це фан?
Отак ми і назвемо цю передачу «Машина мрії». Оце факт. От я вважаю, що це саме в цьому кольорі, саме в цьому кузові, це реально машина мрії. І ми, до речі, хочемо сказати велике дякую власнику за те, що він нам надав її для того, щоб ми подивились, і щоб ви подивились, бо багато людей такі авто зберігають десь в себе в гаражі і навіть їх не дістають. Тож ми дякуємо, що ви нам надали це авто. Ми реально раді, що є такі проекти в Україні, і сподіваємось побачити вас на перегонах. Коротше, знаєте, ми прийшли поговорити про спойлер гарний, про все таке, але да пробачить нам власник цього авто, бо так взагалі робити не можна, але я зараз зроблю мрію будь-якого чоловіка. Бо це, <laughs> знаєте, коли дуже гарний зад, будемо казати так, то це гріх не зробити отак. Вона реально дуже гарна, дуже гарний спойлер, і мені здається, що от ще в цьому кузові дуже гарно виглядає це антикрило, і якщо ми його піднімемо, то ми побачимо не менш гарний багажник, в якому що? В якому у нас є е, метанол. І зараз ми ще з Максимом поговоримо про те, що це за метанол, чому взагалі, взагалі для чого його ставлять, для глядачів, для наших можу розказати, яка ціль.
Е, охолоджувати суміш в більшості і зменшити ризик детонації, щоб потужність двигуна відповідно.
І збільшити потужність. Тобто, судячи з того, що я бачу в багажнику, бачу от красу повну і те, що там взагалі нема килимка, то там, окрім метанолу, ніхто не їздить.
Е, ні, противовідливний бак на паливо, ще один насос, огнетушитель і акумулятор.
Огнітушитель, вогнегасник. Закриваємо цю красу.
І якби можемо ще поговорити про спойлер. Це єдиний, який був на неї встановлений, чи було декілька варіантів?
Є декілька комплектів.
І тобто по настрою можна поміняти, якщо що.
Так, ну, поміняти. Можна кришку поміняти, можна спойлер.
А кришка, певно, ще карбонова є.
Напевно, є ще інша кришка.
Бачите, субаріст, субаріст, а він якби друг, товариш і запасні очки, так що шариш, що є ще запасні всілякі штуки. От ще, до речі, цікаво, бо мені тут це підкалували, каже, ти любиш такі машини, любиш такі машини, сядь в каркас. Я кажу, та для мене це не проблема. А от, до речі, цікаво, як для людей взагалі в щоденному використанні це не проблема, кожен раз через каркас.
Ми поставили знімач керма, що ти собі його відкинув, і це куди простіше стало реалізовувати.
Ну все, поїхали затестимо, як сідати в каркас. До речі, ще знаєте, що вам скажу, що сісти, якби, it's okay. Я знаю, як цим користуватись. Оп, і ти сів. А от як вилізти, то це вже поскладніше. Але так воно прикольно. Знаєте, в чому фішка? Коротше, якщо ти не займаєшся спортом, якщо в тебе нема розтяжки, то це не для тебе <laughs> авто. Ти маєш бути спортивною людиною у всіх сенсах цього слова. Бо ти спортивне авто, і ти маєш бути спортивною людиною. Але це прям свій кайф, коротше, тут сидіти. Ти сиді, сидиш тут і відразу розумієш, що ти в спортивному авто, якби все як треба. По-доброму, звісно, треба їздити в шоломі <laughs> по безпеці. Але, ну, прикольно, це дуже прикольно, да. Зручні сидіння. Мені подобається.
Оце таке, це міське сидіння, бо є ще таке спортивне з такими вухами, під шолом, типу, під ханс, під всі повністю.
Угу. Також з парку чи щось?
Е, з парку, так.
В общем, затестили, це реально виходити буде складніше. А взагалі я бачила різні варіанти. Хтось вилазить, типу, отак, хтось з ніг. Але чоловіки зазвичай отак, да, здається, через верх вилазять. І так, будемо по-чоловічому це робити. Отак можна гарно. Чик, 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 чик. Я все одно по-жіночому це зробила, бо всі роблять якось не так. Ще є такий варіант, знаєте, отак, з цієї сторони. Так от чик, і просто завалився <laughs> туди всередину. Тобто, коротше, коли вже це твоя машина, твій каркас, бери, тренуйся, як тобі більш подобається. З якої сторони? Головне, що, знаєте, не ниряти отак, а всі інші варіанти приймаються. Якщо у вас є улюблений варіант, як залазити в каркас, пишіть в коментарях.
Можете намалювати схему.
Можете намалювати схему. Рубрика «Звичайне питання». <laughs> Скільки, скільки жре, скільки пре, і чи можливо буде глядачам, які зараз залайкають це відео, я сподіваюся, ви ж залайкаєте, чи можливо буде їм, чи є якісь перспективи побачити це авто на змаганнях?
Я думаю, що ближчим часом, якщо все вийде, то може вона і поїде на якийсь тайм-атак. Я підписую на гору поїхати. Ну, бо це прям дуже цікаво, що там буде. Скільки пре, скільки жре, та їде весело, типу, не, не, не спостерігаєш. Тут треба дивитися за дорогою більше, аніж то, як вона їде.
Я думаю, що ніхто ніколи не заміряв, який в неї розход.
Ні. Ні. Ну, година, дві, поїздив, покатався. Хіба так, засікати. Наскільки мені хватить.
Але вона їздить на що, на сотому, на дев'яносто п'ятому?
На сотому з колонки і метанол.
Все. Більше нічого немає.
Все просто. Сота з колонки, метанол, рецепт щастя субаріста. Тобто, друзі, ви на цьому місці ставите лайк, якщо ще не поставили, чекаєте оцю машину, побачите як мінімум на горній гонці, як максимум десь, не знаю, на чайці, може на кільці або десь ще. Сподіваємося, що такі машини будуть будуватися і що ми їх будемо бачити якнайбільше в нашій країні, бо реально це красива Subaru, достойна уваги. Хлопцям дякуємо за коментарі. Давайте нам п'ять.
Дякую вам.
<laughs> Дякую дуже. І до зустрічі на перегонах. Цього авто, за те, що він нам її надав, за те, що показав її вам. Дуже кайфова машина, дуже емоційна. Як всі Subaru заслуговує уваги, заслуговує вашого лайку. Дивіться Adrenalin Drive, кайфуйте від життя і будуйте отакі класні драйвові тачки.